Як заробити сто тисяч доларів на Telegram-каналі? Дивіться, якщо ви думаєте, що можна заробити тільки з казино, з біному того самого, якщо, ну, по реферальній системі, коли ви маєте своє посилання і люди грають і проігрують гроші. Якщо ви думаєте, що тільки таким способом можна заробити, то ви дуже сильно помиляєтесь. Насправді є дуже багато ніж, як можна заробити. Е, Наприклад, з тим самим Telegram-каналом. Ви берете, знімаєте відео в TikTok, переганяєте людей в Telegram-канал, набираєте, наприклад, там десять-двадцять тисяч підписників активних. Після чого ви берете, придумуєте якийсь товар, який допоможе людям заробити, наприклад. І берете, продаєте курс по сто доларів. З тих двадцяти тисяч, з десяти-двадцяти тисяч людей, які підписані на вас, сто процентів тисячу людей знайдеться, які куплять у вас курс по сто доларів. Але, звісно, має бути інф-, ну, інформація, продукт ваш цінний, щоб він дійсно допомагав людям заробити, щоб ви дійсно довели людей до результату. І, наприклад, тисячу людей купить у вас курс, ну, по сто доларів. Це вже є сто тисяч доларів. Ось так от заробляються великі гроші. Так, зараз дуже багато людей робить. Але проблема в тому, що дуже багато людей просто продають воду, яку можна знайти в інтернеті, навіть, ну, не повні курси якісь там, просто взяли звідси, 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 зліпили все докупи, гарно упакували, прогріли аудиторію і продали. Дуже багато людей так робить. Одиниці продають дійсно хороші курси, навчають людей. Ось, наприклад, товарці. Там взагалі там стільки людей є, що навчають товарці просто, ну, просто беруть воду, відеоуроки роблять. Це взагалі ужасно. Як людина може навчитись відеоуроків? Вона зайде, подивиться пару тих уроків, нічого не зрозуміє і заб'є на то. Тому ось так. Вам потрібно придумати курс, який буде дійсно годний, там, ну, як, як заробити людині дійсно, ну, без всякої води, навчити людей, щоб потім у вас не було проблем, що ви там кинули людей. Ну, навчили людей, зробили класний курс і, і заробили з того. Так що користуйтесь і розвивайте своє мислення, не думайте тільки, що можна заробити на тому, що, ну, на біді іншої людини, наприклад, з реферальної системи. Ну, можна і на тому заробити, але є дуже багато сфер, де можна і по-іншому заробляти. Так що користуйтесь.